На день випала з ютубського життя. Уже, я не знаю, там до 6 вечора підбирається. Я їду, посилки поїхала, забрала. Одна спереді, одна ззаді. Дивіться, яка Кося стоїть. Ай, красунчик який. Ой, це така диковинка тепер. Ой, боже, красень. Так що зараз доїду додому і буде розпаковочка. І ззаді така посилочка, наче й не важка, але об'ємна. Ми сьогодні мандрували до міста. Їхали за однією покупкою, хоча вона буде, але згодом. А купили те, що я мріяла, планувала, але не сьогодні. Ну, зараз доїдемо додому і все покажу. У нас потепліло, дощу не було. Зранку було прохолодно, їздили, ось в оцій куртці я їздила, то і спина мокра була, знаєте, отак потепліло. Єдиний мінус – знову вилізли мухи. Приїхали ми пізно. Оце я, власне, вигуляла Бусю, зірвалася і поїхала по посилки. Так чогось вийшло в нас, що то там черга, то чекаєш, то повітряна тривога. Але, по суті, можна сказати, з усім вправилися. За тим, чим їхали, те в нас є і буде. А це найголовніше. Ой, сонечко красиво сідає. Вчора був такий шикарний захід сонця. Дуже гарний. Незабаром буде якесь відео, може, з віршиком, може, ще з чимось. Я зняла вчорашній захід сонця. Ой, це вже прохолодно, аж так гарно, полегшення на серце. Ну все, мені залишилося 5 хвилинок доїхати. Встановлювала, встановлювала камеру. Коротше, як далеко мене чуть не буде, бо я все ніяк не розживуся на мікрофон. А буде отак. <laughs> Ну, головне, що побачили. Так, пані Іра, дуже-дуже вдячна. Якраз мені цього і не вистачало. Пакувальні матеріали прийшли до мене на ящички, різні пакети. Це все мені треба буде уже найближчі дні. Рукавиці, ну, в своєму репертуарі. Ой, тут ще треба передивитися, що тут. Ну, я передивлюсь потім. Але в основному це пакувальні матеріали. Дуже-дуже вдячна. Хоча на ящики, на коробки я бідна. Так що будемо, кілька в мене є, а там будемо майструвати. Ну, це я дуже-дуже вам вдячна. Це без цього, знаєте, наче було-було, а потім оп, і все позакінчувалося практично. Практично все пішло.
Хочу же ж упакувати, щоб гарненько доїхало, не розпльоскалося по всій, хватило ці ножиці, по всій дорозі. Так, а це вже я придбала. Чи видно, чи не видно буде. Отак буде видно. Ага, о, так буде видно. Я вже розпакувала, витягла папір, щоб дуже довго не морочить. Так, це у мене замовлення, це вже йде на весну. Дівчата, готуюся я вже до весни. Показую звідки. Робіть паузу, робіть скрін. По 10 разів я писати всім не буду, де це я замовляла. Отак називається сайт. Не перший рік я там уже роблю замовлення. Так, це моя накладна. Все заплачено, ніякої реклами. Вони навіть не знають, що в мене канал і так далі. 1319 гривень я тут набрала усього. Так, взяла я ось такі касети, дві штуки з піддонами. Ну, це, я думаю, це ще не останнє моє замовлення. Так, таких дві штучки з піддонами. Як у піддонах, вони взагалі не гнуться. Піддони не дають їм погнутися. Так, насіння вже є. Ось таке агроволокно пакетоване, 10 метрів. Поки що це на початок, це щоб мені нарізати на два парнички, щоб притінити мої огірочки, які я рано навесні, ви самі знаєте, висаджую. Не для захисту від тепла, захист від сонця, щоб притінити їх. Ось таке 10 метрів тут відрізне, 3,20 ширина, 10 метрів довжина. Взяла, щоб тоді мені не думати, що його в мене немає. Так, по насінню ми зараз розберемося. Протруювач для картоплі. Зараз багато набіжить, напишуть, що шкідливо, не шкідливо, в Україні він не сертифікований і так далі. Пишіть це не мені, а тому, хто цим займається і хто законно перевозить його на територію України. Всі питання туди. Хто думає, що купляє на базарі чисте, гарне, ні разу не оброблене, я вам скажу, я не вірю таким людям. Так, отаких у мене штучок і піддончики до них. В цьому році навесні я замовляла два штуки і пожалкувала. Мені дуже подобається для себе вирощувати квіти на розсаду. Ну, взагалі дуже шикарно. Я взяла раз, два, чотири, п'ять, шість.
Ой, щось я... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Думаю, не сто... <laughs> Я наче вісім їх замовляла. Вісім, і до них же ж піддончики. Також, коли вони знаходяться в піддоні, їх зручно отак брати, не спадається, не складжується в книжечку. Угу. Ну, ті я целенаправленно брала, ці два взяла просто попробувати. Також з піддонами. Це також, дивіться, не складається, що мені подобається. І взяла ось дві отаких. Це просто також для себе попробувати таку розсаду, що довго тримати не можна. Поштучно посадив. Тут 110 чи 105 ячейок, я точно не пам'ятаю. Дві штучки їх. Таке, що посадив, воно зійшло, трішки підросло і висаджувати. Кермек, наприклад. Ну, от таке, що не треба довго тримати. Це також на пробу. Там є різні. І вони, знаєте, не дуже то вони і дорогі. Не дуже вони дорогі. А тепер зробимо собі ось такий столичок. Давай, лягай. Отак. Зробимо собі ось такий столик. І подивимося, що я тут з насіннячка вже замовила. Я буду показувати. Замовила. Ой, куди? У них там насіння не дуже багато, але я пролистала всі сторінки, яке було, і замовила таке. Взяла спасатель, рятівник хвої. Не знаю, мені він не треба, в мене хвоя нічим поки що не хворіє, але хай буде. Може, на зиму можна буде обробити, щоб ніщо там не заводилося, бо кажуть, у нас зима буде дуже тепла і м'яка, тому щоб ніякі шкідники там не завелися. Так. Зараз я повідділяю, що я тут набрала. О, хто любить кукурудзу. <laughs> До речі, зараз там на ціни, я не знаю, морква по 13 з копійками за велику упаковку. Ось така кукурудза, два кольори. Тоді ось така кукурудза супер солодка, середньорання. Три бондюельки, хто ж не знає, цукрову. Ну, дуже ми любимо кукурудзу. А, і ще одна. Дві отаких суперсолодких виходить. Ще вирішила спробувати ось таку кукурудза бейбі. Не знаю, яка вона там рання чи ні, потім розберемося. Потім розберемося. Взяла дві ось таких, хочу спробувати, квасоля ніжинська.
Рослина кущова, слабогілляста. Ну, спробуємо. Я 2 роки тому нашу цю червону, ой, не червону шапку. Так, чи не пам'ятаю яку. А, рожеву оцю я розвела з двох отаких пакетиків. Так що за 2 роки реально вже зібрати відро насіння квасолі. По квітах. Що в нас тут по квітах? Ні, спочатку давайте вже овочі доб'ємо, а потім вже підемо по квітах. Хоча у мене, я не робила розпаковки, але я вже замовляла і чорнобривці ото такі, як хризантеми, такі помповидні. Це я в людини замовляла. Взяла я одну моркву, нам вистачить, апельсинка. Середньопізня, але написано, що для зимового зберігання. Взяла я ось такі ранні помідори. Дуже їх хвалять, кібіц. Це я буду спеціально вирощувати в стаканчиках. Касетна розсада це буде. Дуже їх всі хвалять, надранні. А ще як в стаканчики висадить, то ну, дуже їх все хвалять по всіх відео. Базилік посадить, попробую. Коктейль такий хочеться спробувати. Кавун продюсер. Ну, у них там не дуже багато, я скажу, що в них насіння. Диня ананас. Огірок Аякс 20 штук, це ж буде під агроволокно в стаканчиках буду вирощувати. Може, ще якийсь доберу, тому що насіння ще ж буде докуплятися поступово. Поступово. Так. Ось такий взяла дельфініум, але ще буду добирати, якщо попадеться десь на інших сайтах. Така айстра. Календула ось така в нас була, але звелася. Не збирала я з неї насіння, вона все сама насівалась, насівалась і звелася. Вона набагато краще, ніж оця проста класична із голою серединкою. Дуже ефектна така. Дуже ефектна. А, я її дві взяла, такої календули. Львіний зів у мене є самонасійний, але хочу ще в стаканчики оновити. Кобея, це для себе. Посадимо, хай десь плететься. Настурція в мене була один рік, я вирощувала з стаканчиків з розсади. Ох, і ефектні кущики були. Шкода, що я тільки одну взяла? Дивно. І ось це, не знаю, що це таке за квітка. Сальпіглосіс. Що воно таке? Ну, побачимо. Оце такі мої покупки. Головне, що я робила, щоб протравитель, протруювач був, касети трішки, це, може, це і не всі мої ще касети, але поки є, тому що як навесні я замовляла касети, то більшості їх у наявності вже не було, вже розбирають люди. Так що готуємо. Готуємося на наступний рік, а це значить, що ж будемо живі. Отак от.
І ось така красавиця, красуня. На 40 літрів. Я показую на пакуванні, тому що освітлення в нас поганеньке, і її, можливо, буде отак погано видно. Це вже вона мені буде завтра встановлювати, тому що там, де стояла попередня, вона влазить ножками, усе, але чуть-чуть так, знаєте, як отак відкриватимеш і закриватимеш, оп, може подвинутися і завалиться на стіну, хоча вона не впаде додолу, але неприємно буде. Дві ось таких жаровні, здоровезні, будемо пекти круглу піцу. Так що наступний хліб уже планую пекти в такій духовці. Турецька, як вона читається? Азель, Асел, не знаю. Дуже гарна. Та все, практично все те саме. Верх-низ, вкл-викл на скільки хвилин і температура. А в нас було тут навпаки. Включається температура. Я вже провірила, вона гріє. Красива, чорна, більша, звісно. Та, мабуть, була на 33 літри, ну, а ця на 40.
Якби взяли на 50, зовсім би не помістилась.
Не помістилась. Ні, нам і ці дуже шикарна.
На нашу сім'ю більше, ніж досить.
Більше, більше. Я дуже довольна.
Попереднє ми купляли у 2014 році, 1 червня.
Да. Так. Вона ще робить, але вже вона вижарилася. У неї вже і стекло не прозоре, і всередині вона не відмивається, хоча ось мама свідок стоїть, драяла так, кожного тижня так драяла, нігті здраювала.
І резинка отут отпала на палець угорі, отак, скільки печеш.
Отут. А тут, де ви нема резинки, тут не так сконструйовано. А тут відпала і вже такий, знаєте, вже треба довше пекти, бо повітря ж заходить, куди воно годиться.
Довше.
Так що краще вкласти щось в таке кошти, ніж тупо їх проїсти.
Да. Скільки не їж.
Оп! А це буде, дай Боже, прослужить не один рік. І будемо пекти.
Ми з доцею так стараємося, плануємо, що нам потрібно, і стараємося так, якщо в нас щось продали, якісь гроші, якийсь заробіток, ми стараємося вкласти в ту чи іншу річ, яка нам потрібна. Не в потрібне ми не вкладаємо.
Ні.
Потрібна духовка — вкладаємо, потрібно ще щось. Туди також купляємо якусь і їжу, і,
Мішок борошна сьогодні купили, хоча ще є так борошно, ще на 2 тижні гарних пекти.
ну, щоб лишній раз машину не гнать.
Так. Он біля фікуса стоїть розетка, бо вже розхльопалась отам серединка, ото кружочок всередині вже розбився, я не знаю, на якій совісті воно тримається. Ось біля котла. З часом я дороблю, що я казала, колір, щіточка і Серебрянка.
Ну, не знайшли в порошку, взяли рідку. Ми завжди фарбуємо та, що в порошку серебрянка.
Ріденьку взяли. Ось, уже топиться у нас. Так що отам угорі все. Ой, так руки трусяться. Дофарбую. Мухи он де вигріються. Страшне сьогодні мух, страшне.
Сонце.
Потепліло.
Вчора був дощ і під хатою було холодно, не було й жодної мухи.
І це все пофарбується також.
А сьогодні ожили всі.
Зараз поб'ю їх, не буде їх. Оце такі справи. Так що зроблять завтра і буде стоять. І противень більший, ніж був. Треба виміряти тепер, який противень, бо як рецепти, які викладаю, мене питають, або ну, не те, що питають, а прийнято записувати. Писати, який у мене противень, там жаровня яка, діаметр.
Ну, це противень більше.
Звичайно, більший, новенький. Повитру її ось, протру, бо вона, ну, звичайно, пилюка.
Хто не пече, у того й новенький, а як нашому противню.
О,
Дивіться, який. Це з цієї із мірти.
він уже вижарений навіки. Кожен день у мене духовка. Сьогодні, наприклад, ні. А так вчора пекла, позавчора пекла, кожен день. У мене духовка хіба відпочиває раз на 10 днів, щоб такий день, щоб не пеклося. Нічого. Оце я довольна. Я довольна.
Чим багаті, тим і раді.
Це слід від маркера.
І раді.
Це слід від маркера.
Ну, ми брали в місті, не провіряли її, бо якраз виключилось світло.
Цілий день не було світла.
Де ми в яких магазинах не були, де генератор, де без генератора.
Ну, я вже провірила. Я вже перевірила. Там ножки я поставила. Тум-тум. Чотири ножки.
Ну, рішили краще взяти непровірену і зараз, чим завтра поїдемо взяти провірену, а гроші вже приказали довго жити, тютю.
Тю-тю, я ж кажу. Зараз її у вітальню поставлю, а завтра мені хлопці зроблять. І все. Там просто покласти, така дощечка в нас стоїть.
А легка, я піднімала, вона легесенька.
Да. Ну да, непогано.
Не важка, легенька.
Завтра вже, чи коли як встановлю, я покажу, <laughs> як вона вже на постійному місці буде виглядати.
У нас, крім робочої мірти, що доця зараз ось вже її вибракувала, ні, ще стоїть у кладові, там, де кухня зимова, там у нас ще в кладові є дві ще електродуховки. Одна духовка електрична з 90-го року, покойний наш родич у Конотопі, він робив сам електродуховки і продавав саморобно. На той час, коли я у нього купляла, для мене це було золото. Ну там без ніяких Включателів виключати нема.
Регуляторів нема.
Там просто включила в розетку і регулюй сама. Я в ній пекла. І хліб, і пиріжки, все на світі випікала. Все, вона вже пішла. І стоїть іскорка, ще духовка Радянського Союзу стоїть, ще духовка моєї покійної мами.
І я випікала.
Мами вже немає 23 роки. Ще мама купляла в Бахмацькому районі ту електричну духовку, ще одней. Вона ну, що вона вже і вигляду не, ну ми її пофарбували, вона стоїть пофарбована. Ну я в ній нічого не робила. А стоять у кладові ще дві духовки.
Ну і ця не буде викидатися, Мірта.
Ну, а для чого? Не дай Бог.
Хай.
Хто що прийде. Колись, як батько їздив на заробітки, і я не знала, що він сьогодні їхатиме, йому подзвонили зранку. Сьогодні наобідався, а сумку ж треба готувати. Я живенько з кладової обидві духовки. Ну, хліба не пекли, і пиріжків вже. В одну м'ясо тушила в рукаві, в другу ковбасу поставила, і вони мені допомогли, як ніколи.
М'ясо щось ми таке. Да. Оце таке. Буду я вести Бусю, тому що хоч і пізно я його повела, а все одно, тому що Тому що треба вставити ті
Сидить он нямка вже жде на вечірній променад. Буся. Батарейки в часи. Ось дивися, лежать.
батарейки я купила.
Я поклала, щоб хтось уставив.
Вставити батарейку, бо у нас часи. Без них як без рук, так привик.
Фух.
Все, оце таке.
День був довгий, насичений,
Але ми ним довольні. <laughs>
задоволені, як ніколи.
Так.
Своїм домашнім життям.